Всім привіт! Мене звати Оксана, я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як можна продовжити основну нитку в плетінні гачком, або, як в випадку моєму, потрібно замінити колір. Так як по схемі в мене зараз потрібно буде в'язати платтячко. Цей спосіб підходить і в цьому, і в іншому випадку. І так, до кінця ряду мені потрібно проплести ще світло-рожевою ниткою. У мене лишилося дві петелечки. Першу ми пров'язуємо, як зазвичай, а другу петельку я захоплюю робочу нитку, але не закриваю стовпчик, а буду закривати його вже іншим кольором. Тобто тут в мене зараз є дві петелечки, беремо іншу нитку і закриваємо стовпчик. Ось так. Далі продовжуємо в'язання по схемі вже іншою ниточкою. Пров'язали кілька петелечок, кілька стовпчиків. І оці ниточки, що в нас є, нам потрібно зав'язати вузлики. Я зав'язую приблизно п'ять вузликів, щоб воно, щоб ниточки не вилазили і у нас не розпліталося в'язання. Ось так. Думаю, буде достатньо. Ці ниточки ми ховаємо в полотно. І ось такий перехід у нас вийшов. Ще можна, якщо вам не потрібно колір міняти, то ви можете, от так як ви починаєте новий стовпчик, просто його почати, якщо у вас колір той самий, просто потрібно інший моточок взяти, то ви просто заходите під стовпчик і берете ниточку ось так. І новою ниточкою пров'язуєте стовпчик. Можна і так, і так. В цьому способі першому у вас буде закритий стовпчик петелечкою вже нитки, яку вам потрібно, ту, на яку ви міняли. А в цьому випадку у вас буде верхня петелечка попереднього кольору, а сам стовпчик вже іншою ниточкою. Дивіться для себе, як вам краще подобається, так і в'яжіть. Ну, я для себе вибрала перший спосіб.
Мені здається, так перехід набагато плавніший. Сподіваюся, відео було для вас цікавим та корисним. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, прошу, пишіть в коментарях, я вам залюбки на них відповім. Наразі у мене все. Всім дякую за увагу, па-па!